Про події війни говорить СтратКом. Сполучені Штати Америки вже ознайомилися з планом президента України Володимира Зеленського щодо закінчення війни. Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати. І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Отже, знову ж таки, ми сподіваємось досягти певного прогресу, цитує її видання «Голос Америки». Держсекретар США Ентоні Блінкен також був проінформований про елементи українського плану спонукання Росії до припинення війни. Це сталося минулого тижня під час його візиту до України. Про це розповів речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, держсекретар поділяє оцінку посла США в ООН про те, що план є дієвим, але наразі відмовився говорити про це більше. Я думаю, що я повинен дозволити президенту Зеленському говорити про його подробиці, адже, врешті-решт, це його план, сказав Меттью Міллер на брифінгу. Нагадаємо, раніше глава держави анонсував план перемоги України. Судячи з його заяв, в ньому 5 пунктів. 4 з них – основні пункти, плюс один, який нам потрібен після війни. Раніше пояснив Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. Коротко, без деталей, згадав про цей план президент України напередодні у традиційному вечірньому зверненні.
Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано 194 бойових зіткнення. На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 13 ворожих атак. Неспокійно було на Гуляйпільському напрямку. Тут противник здійснив два безуспішні наступи в районі населеного пункту Гуляйполе. На інших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 51 атаку російських окупантів у бік населених пунктів Гродівка, Новоторецьке, Новогродівка, Миколаївка, Українськ, Олександропіль, Воздвиженка, Маринівка та Зелене Поле. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 49 атак в напрямку Цукуриного, Желанного Першого, Гірника, Катеринівки, Георгіївки та Костянтинівки. Противник активно застосовував на цьому напрямку штурмову та бомбардувальну авіацію.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1130 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойових броньованих машини, 25 артилерійських систем.
У ніч на 18 вересня російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору тимчасово окупованої Херсонщини та запустили 52 ударних БПЛА з районів російських Курська та Єйська. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. В результаті протиповітряного бою збито 46 ударних БПЛА. Крім того, через активну протидію засобів РЕБ Сил оборони України 5 БПЛА локаційно втрачені. Ще один ворожий ударний безпілотник полетів у Росію. В повітряних силах також наголосили, що внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки. Попередньо обійшлось без жертв і постраждалих. У ніч проти середи у місті Торопець Тверської області РФ через атаку невідомих дронів виникла пожежа та детонація на військових складах. Пролунали потужні вибухи. В місті дислокуються дві військові частини, а також 107-й арсенал головного ракетного артилерійського управління Росії. За наявними даними, його розмір складає орієнтовно 8 квадратних кілометрів. Він знаходиться приблизно за 450 кілометрів на північ від України. Арсенал був відкритий у 2018 році. Тоді місцеві видання повідомили, що новозбудований арсенал призначений для зберігання ракет та інших боєприпасів, а російське Міноборони заявляло про передовий комплекс з бетонними укриттями, які дозволять надійно складувати ракети та боєприпаси. На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до систем «Град», С-300 та С-400, а також вироблені балістичні ракети «Іскандер» і починали створювати запас північнокорейських КН-23, написав глава Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Варто додати, що масштабні пожежі та вибухова хвиля від детонації настільки потужні, що російська влада оголосила евакуацію з міста. У вівторок, 17 вересня, близько 15:30 за місцевим часом, на півдні та сході Лівану почали вибухати пейджери у людей, які пов'язані з терористичним угрупованням Хезбола. Ще близько 100 пейджерів здетонували в Сирії. В результаті детонації пейджерів загинуло щонайменше 11 осіб, а поранення дістали не менше 3000 осіб. За даними New York Times, у Лівані вибухнули пейджери, які Хезбола кілька місяців тому закупила на Тайвані. Попереднє розслідування показало, що до батареї пристрою було прикріплено приблизно 30 грамів вибухівки та механізм віддаленої активації. В зазначений час на пейджери надійшло нібито повідомлення від керівництва Хезболи. Пейджери повідомили про це звуковим сигналом, після чого Вибухнули. Це одна з наймасштабніших і добре скоординованих атак, які я коли-небудь бачив. Складність її виконання є неймовірною, зауважив в коментарі CNN колишній аналітик розвідки Агентства національної безпеки США Девід Кеннеді. Прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті звинуватив Ізраїль у злочинній агресії через вибухи пейджерів, назвавши атаку серйозним порушенням суверенітету Лівану. Хезбола, у свою чергу, пообіцяла, що на масові вибухи пейджерів надійде, як вони заявили, справедлива відповідь, звідки не чекали. Офіційний Ізраїль не коментує ані вибухи пейджерів, ані свою причетність до них. Зазначимо, що серія вибухів сталася на наступний день після того, як Кабінет безпеки Ізраїлю оновив офіційні військові цілі, додавши до знищення палестинського руху Хамас і звільнення заручників, що утримуються в секторі Гази, пункт про необхідність забезпечити безпечне повернення до своїх осель жителів районів, що межують з Ліваном. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.